Козероги, мої любі, що ж очікує вас у 2024 році? Давайте подивимось по трьох сферах: фінанси, здоров'я і відносини. Що нас ще людей турбує? Те, що нам найважливіше. Тож, козероги, фінанси. Що буде з вашими грошима протягом 2024 року? Козероги. <laughs> Буде у вас з фінансами, козероги, і буде потужно, буде міцно, буде дуже енергозатратно, тобто ви будете дійсно, знаєте, вбивати мамонта, аби притащити його в печеру, тому що тут ви в 2024 році таке відчуття, ніби в вас ввімкнеться якась така потужна сила всіх ваших родів, і ви будете втілювати ті свої бажання, які довгий час стояли на паузі. Чомусь ви, чи то ви боялися, чи то ви переймалися, що хтось на вас щось там не так зрозуміє, не так подивиться, не так оцінить, не так проаналізує. Ох, ви плюнете на це все, як вімкнете свої потужності, як підете заробляти гроші, ще й інших цьому будете навчати. Так це буде відбуватися не ривково, не локально, а це ніби якийсь такий довготривалий процес, стабільний, повноцінний і той, що зростає. Тож робота, діяльність, направлення або взагалі можливості, на які ви покладаєте надії, в 2024 році, я не можу сказати, що вони вам дадуть одразу всі плоди. Але те, що ви в 2024 році будете стабільно зростати в матеріальному сенсі, це 100%. І тут я не бачу, що воно з неба вам впаде, я не бачу, що хтось подарує, на жаль. Але тут ви працюєте, ви керуєте своїми заробітками, ви керуєте своїми коштами. Тут іде накопичення, тут іде така, знаєте, невпинна праця. От ви працюєте, працюєте, працюєте. Ну, земля, козероги, гроші, ви в своїй стихії, Всесвіт вам допомагає, і ви досить вперто йдете до своїх цілей. І я б сказала так, що якось ви будете так поглинуті от саме реалізацією своїх вмілостей, здібностей, своїх знань, тобто оцей вкладання власного ресурсу і обмін його на на енергію в твердому еквіваленті, тобто на гроші. Буде така постійна праця, от постійна. І вам від цього буде класно, тому що наприкінці року, озираючись на і аналізуючи взагалі свої дії, ви будете собою дуже сильно задоволені. І тут навіть ви когось за собою ще й поведете, тому що карта зірка нам каже про те, що ви будете ділитися вміннями, ділитися знаннями, брати когось за ручку, <coughs> вибачте, і вести за собою, аби так само показати комусь, якійсь ще одній людині, що має бути, чи як має бути, чи що є ще в світі. Тож вам дуже сильно захочеться поділитися своїми надбаннями, своїми завершеними якимись справами та своїми досягненнями. А їх буде багато в цьому році. Мені подобається, мені подобається. Так, здоров'я. Козироги, що очікує по здоров'ю в 2024 році? Ой, не до здоров'я, пофіг, що там здоров'я? Ну, болить щось, ну, щось турбує. Ну, якось ви не сильно переймаєтесь темою свого здоров'я. Якщо ви довгий час, а в мене тут дійсно хтось довгий час бореться з якоюсь хворобою, то в 2024 році саме з цією боротьбою буде пов'язана якась поїздка, якесь відрядження, якась необхідна, тут навіть до перетину кордону може дійти, то вам в жодному разі не можна її зупиняти чи перешкоджати взагалі, щоб вона сталася. Тож саме будь-які подорожі, будь-які відрядження, особливо ті, які стосуються покращення або аудиту, наприклад, здоров'я вашого, не можна зупиняти, не можна тормозити, не гальмувати, тобто необхідно активно діяти, тому що дійсно буде необхідність подолати щось старе, подолати те, що вже трошечки задовбало. Якось воно вас задовбає настільки, що ви вже будете братися за будь-які можливості, аби це зупинити. І вам Всесвіт допоможе, тому що сил у вас на це вистачить. Козироги, відносини. Що очікує вас в відносинах, в сфері відносин у 2024 році?
<clears throat> Так, знову полярні карти. Хтось у мене перебуває в ілюзіях, хтось у мене живе в придуманій реальності. Тобто те, що ви бачите, бачите тільки ви. Щось ви не бачите, козороги, на щось ви не звертаєте уваги. Десь ви собі підбрехуєте і десь ви з собою домовляєтесь. Все ж таки, що оце є нормою. А вам світ каже: ні, не роби цього. Якщо ти з людиною, з якою ти не ростеш, з якою ти не почуваєш себе кайфово, комфортно і радісно, то перестань з собою домовлятися, що ця людина, вона насправді хороша, просто в неї зараз час такий складний, тому вона зараз поводить себе як погана. Не обдурюй себе, подивись повноцінно на те, що знаходиться навколо тебе. Хочеться мені, звісно, пошуткувати про окуляри, які б'ються рожевим склом прямо в очі, але не буду я шуткувати, бо ми всі люди. І в 24-му році козороги знімуть ці рожеві окуляри. Так, буде неприємно, так, можливо, навіть буде боляче, але це необхідний біль, який допоможе вам вийти на новий рівень, розпочати взагалі з нового чистого аркушу своє емоційне життя і шагати, крокувати в бік нових якихось поєднань. Тому що тут дійсно, якщо ви до кінця холодної пори року розгледіте навколо себе нечесних, нересурсних, некорисних, навіть тут токсичних людей і позбудетесь їх хоча б в своїй голові, хоча б для початку, знаєте, як визнаєте це, проговорите це хоча б собі, погодитесь з тим, що так, це існує, я свідомо, наприклад, не хотіла це бачити, чи не хотів це бачити, чи сприймати, чи акцентувати на чомусь. Ну, тобто тут будуть зірвані маски, тут будуть відкриті таємниці якісь, які призведуть вас в нульовий аркан, дадуть вам можливість почати наново класні, цікаві, яскраві процеси свого життя. І саме через проходження оцих прибирань різних токсичних та некорисних людей в вашому житті, дуже стрімко будуть змінюватися події, і вам Всесвіт подарує партнерство. Знову ж таки, не обов'язково, що це про кохання. Це може бути будь-яке партнерство, але воно буде не просто вдалим, воно буде не просто таким, знаєте, радісним, а воно буде фундаментальним. Ну, тобто це буде таке партнерство, яке буде міцне, яке буде потужне, там, де люди одне за одного, там, де люди дійсно піклуються та важливі одне одному. І це надовго, і це стрімко, і це різка, швидка і яскрава динаміка ваших відносин. Тож порада козерогам на 2024 рік. Женіть все, що не робить вас щасливим. Крапка.